Псалом дев'яносто шість. Заспівайте Господові нову пісню, співайте Господи і вся землі, і співайте Господові, прославляйте Його ім'я, щодня сповіщайте про Його спасіння, звіщайте між народами про Його славу серед усіх племени, про дивовижні Його діла, бо Господь велик і гідний най, найвищий, пошани він грізний понад усіх богів, адже всі боги народі – це ідоли, а Господь небеса всесвіт створив, перед ним сльози і величність, а в його святині сила і краса. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господу славу і могутність. Визнайте за Господом славу Його імені, пришесть, пришестіть, дари і загодь у Його двори. Поклоніться Господові у величі святості, нехай затремтить перед Ним уся земля. Сповістіть між народами Господь, царює тому світ, стоїть твердо і не захитається він, Бог справедливо судити народ. Нехай радіє небо і веселиться земля, нехай вирує море і все, що наповнює його. Нехай торжество поле і все, що на ньому, нехай веселяться перед Господом усі дерева в лісі, бо він гряде, він і йде судити. Землю він судитиме, всесвіти справедливо, і народи за своєю вірністю. Амінь.